Всіх вітаю у себе на каналі. Добрий день. Замінюю воду качам малим. Ой, хвилинку. Парить у нас дощик іде періодично. Привіт! Шпандюки! Привіт! Як ся маєте? Зразу всі побігли. Дивіться, як підросли. Зайчики малі. Сьогодні ще пізніше, як в обід, лию сюди водички їм, щоб вони купалися. А зараз поки поставила так поїлочку їм. Качечка, ти мамашечка моя. Оці такі цікаві по кольору, бачите? Два. Це ті, що самі, самі старші з цих всіх. Але мої вже білі також доганяють їх. Це з іншого господарства то. А маленькі — це інший виводок, менший, це я з'єднувала виводки. Ну, я розповідаю, того що люди ж є різні на каналі, які тільки почали дивитися. А є такі, які вже знають, які вже дивляться не перший рік, не перший день, знають, що там до чого в мене відбувається. П'ють. Гусенята на вигулі з гусьми дорослими вже. Свині нагодовані, напоєні, тільки воду наливаю, зразу перевертають. Роблять собі болото тут. Де там наші гуси? Ну, давайте глянемо. Квочок зняла, зараз квочки якраз гуляють. Як справи? А? Ви тут? Мої зайчики. Ой, які тут гвіздки. Ой, це я не побачила. Це можуть собі ноги попроколювати. Це ж гуси. Що там таке? Ей! Тихо, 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 тихо. Що, що? Що, прийшли жалітися, да? На поганих батьків. Бандити. Так, там вариться зерно. Треба вимкнути вже. Може, вже й вимкнули? Ні. Ще не вимкнули, але вже треба вимикати. Зерно і шкаралупи з-під яєць. А! Все.
Індичата, як це діла ваші? А? Що ви тут? Треба прибрати в них уже. Це ми не будемо викидати. Вони тут діло понароблювали, понарозгрібали все, що можна і що не можна. Так? Бандюки малі. А какульки треба прибрати. Дивіться, скільки вже накакали вон. Какуляки. Що ви? О, бронзовка літає. Дивіться, велика така. Що ви? Будете сьогодні їжачками? Зараз буду балакати, а вони будуть цими надуватися і пижитися. А ну давайте. Ой, ті такі маленькі, отакі індичата. А ті такі малі. Гля-гля-гля-гля-гля. Гля-гля-гля-гля-гля. Привіт. Привіт. Ей, малюки. Ей, малюки. А хто танцювати буде, чи ви сьогодні без настрою? Ей, малюки. Оно, оно, оно. Ей, привіт, привіт. Як ся все маєте? Як ніч пройшла? М? Малюки? Оці такі малюки, оці такі малюки, ну такі малюки. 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 Оно, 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 дивіться на цього їжака. А що це за їжак тут? Хто це тут танцює? Бачите, вже і пірячка стають рябенькими. Показати вам, он, дивіться вже яке. Ой, да, ой, ти подивися. А ти же, оно, другий вже почав. Диви, диви, ще один. <laughs> О, свариться, чули? Кру-кру. Може, одні самці будуть. Так, зараз я тут у них приберу хвилиночку. Що, чистенько? Добренько? А то же. Пандюки малі, це какашечне. Зараз ми винесемо. Так, гусенят мені не ображать. Дивіться, ця вже скоро гортензія заквітує. Це сюди викидаю поки. Ого, щось в пилюці все. Усю-сю-сю-сю, усю-сю-сю-сю. Усю-сю-сю-сю, малі. Так, пішли з вами туди. А ну не ображать гусеняток, моїх маленьких діток. Конфетки маленькі. От уже. Фух. Так, що у нас тут? Тут у нас свинота лежить. Свинота. Що ти? Що, кабан? Лисий кабан. А ти даєшся? Давай я вже буду тебе теж чіпати за цей, як його? За рило.
Ой, Боже, жарко їм. Маленьких таких. Курка ось уже не квочка, ця, що була квочкою. Каченята бігають, водичку п'ють. Треба зеленушечку кинути їм. Як там наші курчата? Це ж я їх переселила, звідси забрала. Тут ще треба вичистити, лишилось в цьому вольєрі. Там маленькі у мене і середні. Там далі вон. Бачите, закриті засіточкою. Ось. Бігають. А тут оці вже всі. Що ви? Вже їм тут добре, вже роздолля, місце. Багато місця. Бігають. Задоволені. Вже наче й не скубуться, слава Богу. Ну, вони то хочуть, звичайно, що бігати по вулиці, але ж йдуть дощі. А ще я не зробила їм профілактику кокцидіозу. Оця сира погода, тільки оце зараз випусти, все, хана буде, зразу всі похворіють. Після дощу не можна. Що ти, сідаєш уже? Квочки. Що, билися? Молодці, билися. Що, ти знеслась? Що ти верещиш? Чи ти ця? Ні, це ж не ця. Що тут у вас відбувається? Де квочка? Квочки сідаєте чи ні? Ті, малий бандит. Ну, прижилися тут бентамочки, нічого, їм тут прохолодненько, зараз спекотно. Літо спекотне, вони собі задоволені. Качкам там взагалі чудово, в них там вода лишилась, будку перенесла, вже там качка, до речі, знеслася, та, що тут неслася. Тут три яйця є, воно, бачите? Потім вона там розсидиться, я маю на увазі, що почне ще друге, третє знесе, і тоді я оці яйця перенесу їй, може вона сяде. А потім вичислю, яка із тих качок, бо там біля качура три, а в того качура одна. Вичислю, яка качка несеться, лишу її там, може вона сяде там і насиджувати. Бачите, бо я там будку поставила. Ось. А одну заберу сюди, щоб у цього дві було і в того дві було. Там уже, до речі, мають наступних вивести каченяток. Вон там яйце є, не знаю, вам не видно, напевне. Це будку перенесла вчора от звідси сюди. Ось. Тому що качок уже ж нема доступу туди, там, де вони несуться. Там сидить зараз дві насідки качки, вони висиджують каченят. А цих переселила, відділила, вон, бачите, зробила такий заборчик, відділила, і тепер бентамки тут поки живуть. Потім курчата виростуть, що на зиму, напевне, поверну туди назад бентамок. Курчата ж це ж будуть мішані. Значить, ті, що мішані, будуть в общому тут жити подвір'ї, потім ті, що кохінхіни, підуть до кохінхінів, австралорпи курчата підуть до австралорпів, бентамки підуть до бентамок і все, і знову повернеться все на місце. А зараз, поки курчатка, то треба їх тут, ну, треба для них було місце знайти. Що ви тут?
А, це качка встала. Фу, покупатися, треба їй воду замінити. Тікай. А де ти свою качку дів, Катя? Де твоя качка ділася? Треба воду замінити. Фу. Так, а де ще одна качка? А, ні, це не насідка встала, це та, що тут сиділа, висижувала тут в неї. Он, насідка сидить. Може, та вже почне не? О, а чи це мені здається? Стоп. А, ні, здалось, думала, вже яйце є. А ця сидить, ще ж насижує. Качка. Що, йдіть, квочки. Ідіть, ідіть. Зараз я воду включу, хай набираються. А, ти вже йдеш? Іди, іди сюди. Іди, іди, іди сідай. Іди, квочка, сідай, іди. Іди сюди, іди, іди, туди далі, іди, туди. Ні, ні. Іди далі, далі там, далі. О, все. Зрозуміла, де вона сидить. А ти чого квакаєш? Іди давай. Нагулялася. Все, закриваю, щоб туди до неї ніхто не ліз. А тут гнізд скільки хочеш. Обирай, яке хочеш. І ти йдеш, іди. Побилася сьогодні зі всіма, їй натовкли фінгал під оком, бачите? Ну, але погуляла, називається. Коли тут були чужі квочки, інші, ну, інші ці м'ясо-яєчні, то ні з ким не билася, тільки переселила сюди бентамок, зразу почалися конфлікти. Вони самі між собою б'ються, поняли? Дивіться, скільки шкаралуп, треба варити вже. Що, сідай, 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 моя зайка. З фінгалом. <laughs> Боже, яке дурне. Так, ця неслася сіла. А, де ще одна квочка? Бо зараз, ще, не дай Боже, забуду, та й піду. Де ще одна квочка? Та, що тут сидить он. На яйцях бентамочок. Так. Де вона? Йди з лахматими ніжками. Де вона? Одна єдина курочка, в якої пару пір'їн на ножках є. Все, наїлася. Відчуваю, воло наїжене, наїжене все. Все, полізла вона. Молодець. А ці щось думають нестись, напевно. Хай несуться. Все. Тут порядок. Порядок і спокій, слава. А я зараз буду далі робити всякі роботи. Повно всякої роботи в мене. Індичка нестися он хоче, шукає місце. Курка, ти чого там? Мух це ж так ловлять, залазять. Фух. Вон ще одна квочка сідає, не знаю, підсипати чи ні. Яйця треба зараз розібрати, вон назбирала корзину, дивіться. Але до того всього треба занести спочатку сіно кроликам.
Сьогодні ще хочу кроликів розселити трохи. Ось. Зробити корисну справу. І оті бункерні кормушки поприкручувати. Вон. Я їх уже намила. Ще треба буде пройтися вогнем. І все. Теплицю розкрили, зняли сітку з теплиці, щоб світло попадало, бо помідори почали витягуватися і все. І толку від них не буде ніякого. Так, зараз. Тут кролички немає вже. Тут потім О, курча! О, не закрила фіртку! Оце я господиня! А ну кш! Дивись! А ну туди, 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 бігом, бігом, бігом до себе йдіть. А ну бігом. Кш, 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 кш. Давай, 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 давай. Дивись. Чуть не зробила біди. Ой. Що зайшла, оце ж таке, бачите? Зайшла, щось там зробила, там зробила, та й тобі на. Так, тут у нас самець. На тобі трохи сіна, їж. І заодно й кроликів покажу. Бо просять. Що там таке? Хто гусенят ображає? Я тобі дам. Дивись. Воно пішов звідси. А, то воно само зачепилося. За сітку зачепилося. Та задушишся, почекай. Зараз. Так, все, вирятувала. Ця сітка тут треба замінювати її. Диви, воно ще там одне. Ой, Боже. Ідіть звідси. Куди? Іди, малий, йди. Іди, малий. Ой, все, біжи. Все, все, все. Ідіть, ідіть. Все, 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 ідіть сюди. Ідіть звідси. Все, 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 бігом. Все, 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 мої зайчики маленькі. Злякалися. Злякалися. А ті їх пригнали до фіртки, вони злякалися. Біжіть, пастись, біжіть. Зараз я вам їсти принесу. Йдіть. Закрийте рот свій. Ті наче й не кусають, вони за ними бігають, а ті бояться їх. Фу. Ох і душно. Так, ще ж хотіла сіно цим ще принести кроликам. Ось оцих хочу розселити, подивитись, де дівчатка, де хлопчики. А тоді й цих розселимо вже.
Так люблю обідній час, коли отак уже всіх нагодував, побігав біля кожного і вже можна трішки відпочити. Тютя, а що це ти? Щось тютя є. Треба подивитися, якось недобре виглядає курка. Ну, зараз гляну. Так, курочку треба буде зарубати, того що вона щось, дивлюся, якось, чи то, може, спригнула не так. Коротше, щось з нею не те. Погано ходить. Так що курочку, напевне, зарубаємо і, напевне, одного півника зарубаємо зразу. Може, якогось холодцю наваримо. Ось. Побачимо. І кроликів пару штук треба забити вже на м'язко. І розселити інших буде кроленяток. Так, тікай, кура, тікай. Ось. Ну, такі плани. Ось. Диви, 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 індик ондо. Танцює, танцює, дивіться, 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 з індичкою. Чи це індичка за ним бігає, чи це він? Вона, може, гуляє, хоче, щоб він її покрив, а він щось від неї тікає. Дивіться, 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 танці які. Так, несу вон яйця. В корзині розкладу зараз. Дивіться, дивіться, які танці у нас. Та й все. Так що, друзі, всім дякую вам за перегляд. Таке в мене сьогодні відео. Всім пока. О, да, сіла вон, бачите? О. Диви, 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 кури напали. Диви, вони думають, боже, ви що, дурні? Кури подумали, що це індик ображає. Індичку на захист всі пішли. І диви, на захист, захищають індичку. Да, це такого я ще не бачила. Кури, та це ж нормально, вона ж сама хотіла. <laughs> Не танцює. Ой, боже, комедія з цими індиками і курми. Це як подивишся, <laughs> то ті почали верещати. О, знов, знов танцює. Ну все, друзі, всім пока.